Я мовою вкраїнською молюсь, коли до серця крадеться тривога.
За долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога.
Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей.
А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
Боже мій великий, всемогутній, мою українську мову порятуй.
І в світлий день пришестя Вкраїні щастя приготуй.
До гарного слова нам треба звикати, щоб мова була, як дзвінке джерело.
Думай сім раз перед тим, як сказати, що слово твоє людям радість несло.
Що з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд?
Не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст.
Примусово тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить.
Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як в пісні, у ній звучить.
І жуйлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа.
В ній душа Шевченка і Лесна, і Франко в ній душа.
Дорожи українською мовою, бо рідна мова — основа життя.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ.
Українське наше слово хай звучить на цілий світ.
Хай лунає мова в світі, повна сили і тепла.
Не чурайтесь мови, діти, не забудьте джерела.